І всім бульбуль, з вами Щуkich. Сьогодні я хочу подивитися на нові карти Standoff 2. Зараз ми перевіримо їх. Так, початок мене вже дивує, бо тут цей батут у вигляді круга фламінго дуже інтересно. Я бачу новий бластер. Коротше, в Space Vision був P90, і тепер тут теж буде P90 такий самий. Кришу будуть додавати. Пістолет водяний буде. О, яка мета. Тут перестрілки, тут жорсткі, коротше, стрільба, коротше. О, три. Аж, а відки тут появився. Ну ладно. Нова карта до дуелів. Да, я так і знав, що вона буде. Я так і знав, що вона буде до Бріз. І цікаво, хто перестріляє. О, терорист. Чесно, карта мені не дуже. Я не дуже люблю дуелі, бо вони не цікавлять мене. Коротше, всім буль-буль. Надіюсь, воно буде топ.